Слава Ісусу Христу! Послання до римлян святого апостола Павла, перший розділ, вісімнадцятий текст. Перший розділ, вісімнадцятий текст, послання до римлян, ми його зачитаємо. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тема проповіді – гнів Божий. Коли Слово Боже ми уважно досліджуємо, ми бачимо, що цей гнів, він проявляється в різних випадках і в різному напрямку, і має різні цілі. І найперше, коли ми говоримо про гнів, живучи тут на цій землі, ми бачимо, що цей гнів, він проявляється в формі або в вигляді стихійних лих, катаклізмів, війн, голоду. Біблійні приклади, які ми дуже добре знаємо. Потоп за часів Ноя і катастрофа, яка відбулася в Содомі, Гоморі, ще два міста, Адва і Цевоїм, які відбулися в часи Лота. Тобто цей гнів, ми повинні розуміти, що це є закономірна реакція Бога на гріх, на поведінку і на життя людей, на відношення людей до Бога. Коли ми бачимо гнів людський, ми повинні розуміти, що гнів Божий – це зовсім інший гнів. Тому що Божий гнів – це не якась є емоційна, це імпульсивна реакція, яку проявляє Бог. Часто, як ми люди це робимо. Це є закономірна реакція Бога, яка відповідає Його сутності, Його природі, Його характеру. Бог по-іншому просто не може реагувати. Коли ми, люди, розгніваємося, ми пояснюємо це так. Ну, воно часто на емоціях, ми це розуміємо. Десь не стримався, зірвався, правда? І часто вибачаємося за цей гнів. Друзі, Бог за свій гнів, Він не вибачається і ніколи не буде цього робити. Тому що Божий гнів, він завжди справедливий, він завжди праведний, він завжди правильний. І коли люди думають, що щось десь випадково відбувається в якихось країнах, в їхньому житті, якісь біди, ще якісь події неприємні, ну, вони не розуміють взагалі сутності і характеру Бога, який є Бог.
Одна із єресій, яка була вже в першоапостольські часи, коли церква народилася, це така думка людей про Бога, що Бог, він створив все. Ну, люди визнавали, що Бог створив все. І залишив це все, як кажуть, на призволяще, на самовплив. Тобто відрікся від свого свого творіння, і, відповідно, люди думають, от через що таке відбуваються процеси якісь хаотичні, незрозумілі і так далі. Ну, це неправильно. Друзі, тому що, коли ми читаємо Біблію, є там два слова, які говорять про Бога. Це титули Бога. Перше слово – владика, а друге слово – вседержитель. І коли людина одна говорить до іншої людини, звертається владика, та людина, яка говорить, вона навіть не розуміє, що вона говорить. А той, хто приймає це, він не розуміє, на що він зазіхає. Тому що це слово належить тільки Богу. Він є владика, він є володар всього. А вседержитель – це означає, що він все держить в своїх руках і під своїм контролем. І абсолютно нічого випадково не відбувається. Є закономірність. Є гріх і є його наслідки. Є відступлення і є його наслідки. Тому ми повинні розуміти, що коли гнів оцей виливається тут на цій землі, відповідно, Бог все це допускає. В нього все під контролем. Два тексти, які, два таких порівняння, які ми добре дуже знаємо. Що маленькі пташки на рахунку в Бога, і все волосся в нас пораховане. А ми навіть не думаємо, скільки в нас його є, а Бог знає. В нього абсолютно все під контролем. Бог нічого не випускає з свого виду. Тому стоїть питання, а чому відбуваються такі біди, навіть та війна, яка зараз в нас є? Чому так все відбувається, друзі? От віруючі люди, вони не повинні оцінювати і дивитися як світ, а так, як вчить Слово Боже. Давайте ми відкриємо з вами два тексти, які говорять в Старому Заповіті за гнів Божий. Ісаї, двадцять шостий розділ, дев'ятий текст. Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, дев'ятий текст. За тобою душа моя тужить вночі, також дух мій мені спозаранку шукає тебе. А тепер увага. Бо коли на землі, на землі твої суди, то мешканці світу, що відбувається з мешканцями світу? Навчаються правди. Друзі, не хочуть спокою, не хочуть мирі, не хочуть благополуччя. Через суди. Виявляється, через суди люди починають переосмислювати своє життя. Вони починають зупинятися, задумуватися, розуміти, що те, чого вони трималися, і те, чим вони дорожили, в що вони вкладали все життя, може за одну мить просто зникнути. Що і відбулося в тисячі людей в нашій країні, до чого люди були прив'язані. Суди мають свою ціль.
Суди мають свої мотиви. Бог не просто так судить мешканців землі. Не просто так, що йому так хочеться, чи, скажімо, якась емоція в нього таке. В Бога гнів не пов'язаний на емоціях, друзі. В нього пов'язаний на зовсім інших мотивах. Єремії, двадцять третій розділ, двадцятий текст. Книга пророка Єремії, двадцять третій розділ, двадцятий текст. Ще одну думку хочу таку сказати. Друзі, от людський гнів можна зупинити. Інша людина може зупинити. Сама людина може зупинитися. Якісь обставини, події можуть зупинити. Ну, по-різному буває. Но Божий гнів, він ніхто і ніщо його не може зупинити. Він мусить виконати своє призначення. Він мусить виконати свою ціль. Читаємо двадцятий текст, двадцять третій розділ Єремії. Гнів Господній не вернеться, поки не зробить, і поки не виконає він замірів серця свого. Наприкінці днів зрозумієте добре все це. І тридцятий розділ, це сама книга Єремії, двадцять четвертий текст. тридцятий розділ, двадцять четвертий текст. Не спиниться полум'я гніву Господнього, поки свого не зробить, і поки не виконає замірів серця свого. Ви наприкінці днів зрозумієте це. Друзі, чим раніше люди зрозуміють, чим раніше народ, нація це зрозуміє, тим краще для нас. Ми не можемо вплинути, не можемо змінити цього. Ми можемо просто привести у відповідність нашу віру, нашу, наше життя відносно цього, цих знань і розуміння, що таке є гнів Божий. Слідуюче, друзі, коли Бог попереджує за цей гнів, ми повинні правильно реагувати. Часи Ноя. Візьмемо один приклад біблійний, хоча їх таких більше. Часи Ноя. Абсолютно ніяких ознак не було, що має вилитись гнів на цю землю. В глобальному масштабі. Всесвітня катастрофа. Повірив один Ной і його сім'я. А чому він повірив, друзі? Є два факти такі, які йому допомогли це зробити. Ной повірив слову, що буде гнів вилитий. І він не радився з людьми. Він не консультувався з людьми, виліться той гнів, не виліться. Він повірив просто слову.
І далі, друзі, ми повинні розуміти, що він не звертав увагу на їхню думку. І потоп – це не помста, друзі. Потоп – це благословіння. Тому що наскільки розбещений був народ, що Бог побачив, ще можна когось зберегти в тому оточенні, в тій ситуації, щоб далі продовжилось людство, і ми з вами тут були на цій землі. Тому, коли ми бачимо за цей гнів, який відбувся, ми розуміємо, його ніхто не зупинить, тому що нам Біблія описує, як це все відбувалося, і оці катастрофи, катаклізми, відповідно, вони ще будуть в майбутньому тут на тій землі, тому що Біблія про це говорить, це якраз ознаки до другого приходу Ісуса Христа за церквою. Друге, тобто перше, гнів якраз в формі такій, так, у вигляді різних катаклізмів, катастроф, стихійних лих. І друге, гнів по принципу сіяння жатви Галатів, шостий розділ, шостий розділ і сьомий текст. Послання до Галатів, ми добре знаємо з вами цей текст. І є один принцип, яким ми користуємося тут на цій землі часто. Ну, що посієш, те й пожнеш. Ми дуже добре знаємо. Друзі, багато є висловів, які люди з Біблії просто взяли, списали. Шостий розділ, сьомий текст. Не обманюй, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Тобто оцей принцип ми повинні розуміти, що коли люди, вони ігнорують волю Божу, і вони бачать, що цей гнів зразу раптово не проявляється, це їм дозволяє, ну, думати, що Бог і ніяк не буде реагувати на їхнє життя, на їхнє беззаконня, на їхній гріх. Ну так не буде. Пам'ятаєте, є один текст, який написаний в сорок дев'ятому псалмі. Ти це робив, а я мовчав. Так Бог звертається до кожної людини. І ти думав, що я такий самий, як ти. Ну, що я так само думаю. І схвалюю те все, що ти робиш. Але Бог, Він по своїй милості відкладає цей гнів. Він дає можливість людині зупинитися і розуміти, що він обов'язково пролється. Римлян, перший розділ, тридцять другий текст. Послання святого апостола Павла до Римлян, перший розділ, тридцять другий текст. Гляньте, як тут написано. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, знають точно, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Тобто знають наслідки, а все рівно те роблять.
І ми повинні розуміти, що все рівно, що посіє людина, та пожне. Ну не можна посіяти бур'яни, а пожати зерно. Так воно не буває. І оцей принцип якраз цього пролиття, цього гніву, він обов'язково від людей відіб'ється. Буває на землі, а буває, що і в вічності. Тому що ми знаємо, що Біблія вчить про те, що будуть і різні форми, і різні рівні покарання, скажімо, в озері Огняному, де люди підуть туди після суда. Тобто гнів по принципу посіву жатви. Що посіє, то пожне, пожне обов'язково. Якщо в вічності, якщо тут на землі воно, людина не пожне, в вічності точно це відбудеться. І третє, друзі, це вічний гнів. Ми з вами відкриємо зараз перше Солунян, перший розділ, дев'ятий текст. Перше свят... послання святого апостола Павла до Солунян, перший розділ і дев'ятий і десятий зачитаємо. Читаємо з дев'ятого. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Виявляєте, що Христос для нас зробив? Ви знаєте, що кульмінація, пік оцього гніву Божого, який виліться на цю землю, в глобальних масштабах точно так само, як потоп, весь світ відчує цей гнів. Він ще в майбутньому. Це буде в час скорботи. І коли ми говоримо за спасіння від цього гніву, де є безпечне місто, місце, вибачте, давайте ми згадаємо часи Ноя. І <clears throat> був потоп, він затопив всю землю. Приблизно дванадцять метрів, сім метрів десь, якщо по ліктях порахувати, над, написано так спеціально для людей, щоб розуміли, над найбільшою вершиною гори. Тобто практично ні одна людина не могла сховатися десь, щоб, крім ковчега, щоб спастись від цього потопу, від цього гніву. Тому що потоп – це є вилиття Божого гніву. Що люди робили в цей час? А як люди реагують зараз? Ми бачимо повені в різних країнах є, так? Як люди реагують, коли вода піднімається? Шукають найвищі місця десь. Які будинки були, там я не думаю, що високі були, але гори й дерева точно були. Друзі, ну найвища гора не могла людині допомогти спастися. Найвища. Одне місце було, яке? Ковчег. І навіть ті люди, які не будували, ще сім днів мали шанс війти в цей ковчег. Їм потрібно просто було повірити і війти.
Тільки єдине місце – це ковчег. Єдине місце, де людина може спастись від майбутнього цього гніву, це церква Ісуса Христа. Церква Христова, яка зрозуміла, що саме Голгофська жертва Ісуса Христа визволяє нас від цього майбутнього гніву. І коли люди думають, а навіть говорять, коли ми свідкуємо людям, кажемо, так, цей світ, він дозріває до суда. А люди так кажуть, не може бути. Зразу наводимо приклад. Давайте ви уявимо собі ситуацію. На ту відповідь не може бути. Коли три роки тому, три роки і два місяці, давайте так, три роки і два місяці тому, так? По одному місцю сходу ходив би пророк і казав би так, не пройде року часу, не пройде року, і ваше місто буде стерте з лиця землі, просто каменя на камені не залишиться. От ходить пророк, успішні, благополучні люди комфортно живуть, все. Як ви думаєте, хтось би йому повірив чи ні? Ніхто. Та ніхто та не може бути, щоб стерли в двадцять першому столітті місто, буквально людей не було і, і приміщення знос, позносили. Друзі, але ми бачимо, є. І Бог, Він не збирається цей світ латати, якось реконструйовувати, удосконалювати. Біблія говорить про те, і справжні християни в це вірять, що Бог його збирається судити. А церкву до цього він буде забирати. Вся книга Об'явлення якраз описана після шостого розділу, після п'ятого розділу описано, як це все буде відбуватися. Оце, що ми зараз бачимо, ці події, які в нашій країні, які в світі вже відбуваються, в Ізраїлі, там, Європа вже в напруженні. Друзі, це невеличка прелюдія, вступ до тих катастроф, які будуть на цій землі. А от коли ми будемо молитися і казати, Господь, хай ці суди не пролються на цю землю. Як ви думаєте, вони пролються чи не пролються? Та пролються. Тому що пророцтво про це говорить. Тому що Бог, Він слідкує, щоб слово Його виконувалося. Тому цей світ дозріває до цього вічного гніву. Бог буде так відбуватися, друзі. Церкву Христос буде забирати до тих масштабних, всесвітніх, глобальних судів, а тоді буде цей гнів проливатися на Антихриста і на всю його систему. Тому місце одне, захист тільки один. Це в Ісусі Христі. Гляньте, як апостол Павло, я ще раз прочитаю, це важливі слова, це перший розділ, перше послання до Солунян. Ісуса, я закінчення читаю, що визволює нас від майбутнього гніву. Давайте ще п'ятий розділ зачитаємо, це саме послання до Солунян, дев'ятий текст. Гляньте, дев'ятий текст, п'ятий розділ.
Бо Бог нас не призначив на гнів. Виявляється, є люди, які призначені на гнів, на осудження, а люди, які милість Божу приймають. І вони звільнені від гніву, які є в безпечному місці. Коли ми кажемо за церкву, церква Ісуса Христа – це не якась одна, декілька чи якась певна конфесія. Друзі, церква Христова вона складає, складається виключно з духовно відроджених людей. Ті, які по-справжньому покаялися, правильно покаялись, чесно, щиро, по-справжньому, і як наслідок цього покаяння є духовне народження. Тобто, якщо покаяння, воно прийняте Богом, а прийняте покаяння тільки серйозне, тільки таке покаяння, яке відповідає Слову Божому, і, відповідно, Бог реагує завжди одинаково. Він дарує Духа Святого, людина переживає духовне народження. Тобто є справжнє покаяння, є духовне народження. Немає справжнього покаяння, немає духовного народження. Все просто. І от коли людина вона духовно відроджена, ви взагалі в Біблії ніде не зустрінете такого слова. Конфесія, деномінація, якийсь християнський рух, напрямок, одне є слово – церква. Він, Христос каже, я побудую церкву свою. І ворота пекельні не подолають. Церкву справжню ворота пекельні не подолають. І тому, коли ми говоримо за церкву, оці люди, які прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, пережили покаяння, духовне народження, вони не призначені для гніву. Всі інші призначені для гніву. В Біблії немає ніякого середнього положення. Немає якоїсь нейтральної позиції, де б людина сказала, ну я і не там, і не там. Немає. Давайте ми візьмемо декілька прикладів. Благословіння і протилежність є – прокляття. Спасіння – загибель. Рай – пекло. Милість – суд. І так можна продовжувати. І кожна людина, вона десь знаходиться або там, або там. Ми повинні себе перевірити, де ми знаходимося. Друзі, якщо не в церкві, в справжній церкві, тоді людина під гнівом Божим. Питання часу, коли він пролється, а пролється обов'язково. Але щоб, ще раз, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим, Ісусом Христом. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Бог не хоче проливати гнів на грішника. Він хоче його спасти. Ну а якщо грішник відкидає це спасіння, він повинен, зобов'язаний проляти цей гнів, тому що він є справедливий. Саме оця справедливість Божа вимагає гніву. По-іншому Бог не може реагувати на це. Римлян, п'ятий розділ, послання святого апостола Павла до Римлян, п'ятий розділ, дев'ятий текст.
Тож тим більше спасемось ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Друзі, церква Ісуса Христа, вона має захист в крові Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа змиває всякі гріхи. І ми в захисті, ми повинні розуміти, іншого шляху, іншого місця немає. А тепер, коли ми говоримо за гнів, вічний гнів. Друзі, ті люди, які тут не встигли, ну, як сказати, не відчули оцього гніву, десь комфортно прожили. Ми знаємо псалом Асафа, який не розумів, обурювався, а що ж то таке, безбожники процвітають, сімдесят другий псалом, ми його добре знаємо, і Бог показав їм, йому їхній кінець. От їхній кінець показав, і все, і він все зрозумів. В храм його привів. Друзі, десь буває так, людина, вона буде процвітати, буде здорова, успішна, тут на тій землі, і вона так проживе собі комфортно в своє задоволення гріховне, і думає, ну все, на кінець то я вже насолодився життям, і вона стикнеться з судом, і після того буде вічний гнів. От саме озеро Огняне – це місце, де буде проливатися цей вічний гнів на грішника по одній причині, що він не став під захист крові Ісуса Христа, що він не прийняв благодать, не прийняв пропозицію Бога, не прийняв захист, який Бог йому пропонував. І книга Об'явлення, ми ще з вами зачитаємо, книга Об'явлення, сімнадцятий розділ. Об'явлення Обо... значить, Івана Богослова, друзі, сімнадцятий розділ, перший і другий текст. Оці події, які зараз ми будемо разом спільно з вами читати, будуть в майбутньому. Бог буде судити три системи, три Вавилони. Що означає слово Вавилон? Ми знаємо, що були два царства. Перше царство Німрода, Вавилон, далі царство Навуходоносора. Це були географічні Вавилони, які зникли. Але справа в тому, що духовний Вавилон, він нікуди не подівся. І він не має якихось географічних кордонів. Він є в кожній країні. Вавилон – це символ бунту проти Бога. До речі, подивіться, будь ласка, як Європарламент, от саме архітектурну споруду, як він виглядає. Це не просто так. Це недобудована Вавилонська вежа. Це якраз вони кидають виклик, кажуть, ми її добудуємо. Як ви думаєте, Бог їм дасть добудувати? Ні. Бог їх буде судити. І от якраз ми говоримо за ці суди над трьома Вавилонами. Це політичний Вавилон, це релігійний Вавилон і це фінансово-економічний або торговий Вавилон, що, в принципі, одне і те саме. В сімнадцятому розділі ви собі уважно прочитаєте, там говориться про суд над політичним і релігійним Вавилоном, який об'єднається. І те об'єднання вже на наших очах відбувається. І вісімнадцятий розділ об'явлення – це якраз буде суд над фінансово-економічним або торговий, там написано, Вавилон. Давайте ми з вами прочитаємо сімнадцятий розділ, перший і другий текст.
І прийшов один з семи, семи ангелів, що має сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці. Друзі, тут духовний блуд. Це релігійна система, яка зраджує Богу, яка відкидає авторитет Святого Писання, яка базується на різних традиціях, на різних там ритуалах і так далі. Ви знаєте, люди в часи Ноя, я ще тут зупинюся, вони по закономірно закладеним Богом от нашій, нашому бажанню зберегти життя якось реагували. Вони точно не сиділи, не чекали, поки потонуть. А як люди реагують? Шукають вищі місця, от вони, може, на дерева, на гори там якимось чином карабкались, думали, спасуться. От зараз люди в тому Вавилоні отак шукають. Хто традиції, хто обряди, хтось думає, ага, все, от я буду цього дотримуватися, якихось певних свят, я от належу формально до якоїсь конфесії, і таким чином я спасуся. Та ні. Спасіння єдине – це віра Ісуса Христа і захист єдиний, кров Ісуса Христа. Все. Якщо людина на щось інше покладає надію свою, вона практично є в Вавилоні вже тому. І якщо вона бере приклад з інших людей, на масовість, от всі так вірять, я так вірю. Подивіться, як далі написано. Оця велика розпусниця, яка відкидає слово, яка відкидає жертву Ісуса Христа, там щось формально говорять, а насправді життям відкидають. В користі того, що щось говорять. Велика розпусниця, що сидить над багатьма водами. Далі пояснення йде, що води – це народи. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. Що таке земні царі? Це політика. Що таке велика розпусниця? Це релігія. Це коли політичні різні ідеології, без різниці які, якісь лозунги вводять в церкву. Коли політики просто церкву використовують, маніпулюють в своїх меркантильних цілях. І от справжня церква, вона це розуміє, вона це бачить, вона це не допустить. Тому що оця велика розпусниця, як би пишно вона не виглядала, а тут написано, як ви далі собі прочитаєте, який зовнішній вигляд, які храми, який одяг, яке все, блиск, пишнота, велич, та все для Бога це сміття, якщо істини немає. Тому що церква Бога живого є стовп і підвалина істини. І Бог буде судити і політичний, і релігійний, вони об'єднаються, і вісімнадцятий оцей Вавилон. І ще один текст, подивіться, вісімнадцятий розділ, четвертий текст. Бог, він каже, вийдіть звідти. Ну, ми розуміємо, ми ж між людьми живемо.
І комунікуємо з людьми, але тут говориться про духовне, друзі. Це є спілкування на рівні побуту, на рівні якихось родинних там стосунків людських, але є духовність, духовні зв'язки. І от ми читаємо вісімнадцятий розділ, четвертий текст. «І почув я інший голос із неба», інший голос, який говорив: «Вийдіть з нього, люди мої, щоб не стали ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». Бог попереджує церкву. Тому, друзі, хай нас Бог благословить, щоб ми не жартували з тим, що ми знаємо в Слові. Бог, Він попереджує. Перед тим, як судити, перед тим, як карати, Бог обов'язково людей попереджує. І Бог не хоче смерті грішника. Він хоче що? Щоб люди покаялись, щоб всі люди покаялися і спаслись. Але вибір за людиною. І коли там лякають такі страшилки, хтось кудись когось затягує, ми знаєте, як людям кажемо, друзі, якщо Бог вам дає вибір, а хто ми такі, щоб лишати вас цього вибору? Але Бог, Він говорить про те, що Бог завжди дає вибір, щоб людина, вона зробила правильний вибір. Пам'ятаєте, написано в повторенні закону, кладу перед тобою життя і смерть, благословіння і прокляття, а далі Бог рекомендує, вибери собі що? Життя. Друзі, Бог пропонує, пропонує вічне життя для кожної людини. Зробіть правильний вибір в своєму житті. Слава нашому Господу! Амінь.